Кривий Ріг реалізує одну з найбільших за всі роки програму соціального захисту. У серпні ще майже 2 тисячі криворіжців отримують від міста матеріальну допомогу на суму 19 мільйонів гривень. Йдеться про учасників бойових дій, родини загиблих військовослужбовців, цивільних, які втратили близьких, а також мешканців, чиї домівки пошкоджені або зруйновані через обстріли. Від початку року у межах програми соціальної підтримки вже виплатили 283,8 мільйона гривень, більше ніж 21 тисячі містян.
В місті продовжується системна робота по підтримці мешканців міста, зокрема соціальної підтримки. Департаментом соціальної політики на засідання виконкому сьогодні підготовлено 32 проекти рішень. 25 проєктів стосуються суто виплати матеріальної допомоги. Матеріальну допомогу отримають майже 2 тисячі мешканців міста. Загальна сума виплат складе 19 мільйонів гривень.
Крім того, розглядали питання і цифрової трансформації, де за підсумками другого кварталу 2025 року Кривий Ріг став лідером України. За даними Міністерства цифрової трансформації. Середній індекс цифровізації громад в Україні становить лише 27 балів, тоді як у Криворізької громади 74. Це найвищий результат серед 1265 громад. Найбільше досягнення Кривого Рогу у цифровізації публічних послуг та розвитку інфраструктури. Тож завдяки плідній роботі міської влади криворіжці вже сьогодні отримують державні та муніципальні послуги швидше і якісніше.
Ми ж розуміємо, що наша мета – це щоб кожен житель Кривого Рога мав зручний і швидкий доступ до сучасної електронної сервісів, інформації і комфортно проживав в нашому місті і мав можливість використовувати ці всі перемоги нового життя. І будемо і далі працювати, щоб зробити програму «Цифрове Криворіжжя».
Понад 10 тисяч криворіжців отримали допомогу від міста майже 400 мільйонів гривень. Продовжують діяти всі соціальні програми для дітей з інвалідністю, інсулінозалежних, людей з інвалідністю з дитинства. Окремо передбачені виплати для дітей, які постраждали від війни. Лише у серпні їх отримують ще 40 маленьких криворіжців. У Кривому Розі переконують, кожна родина не залишиться наодинці зі своїми проблемами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.